Всіх вітаємо на нашій платформі. Моє ім'я Мар'ян, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. Сьогодні не буду багато говорити, хочу, щоб ви подивилися зараз кілька нарізок, які я для вас зробив. Більше того, багато з вас вже бачили ці відео, цих всіх беззаконних злочинних дій, які зараз чиняться по всій Україні проти прав і свобод людини. Кожен з вас має задуматися, що з вами буде завтра, якщо ви не візьметеся за розум, не усвідомите, що відбувається, і не почнете захищати себе, своїх дітей, своїх батьків, ваші родини, своїх друзів, знайомих, не почнете об'єднуватися і давати відпор таким ублюдкам, які ви зараз побачите в цьому відео. Після нього обов'язково надам коментар, а вам ще раз наголошую, є над чим задуматися.
Друзі, це демократія, на яку ми заслужили. Четверо здорових чоловіків ходять, виловлюють хлопців по дворах на лівому березі Дніпра. З таких людей можна сформувати не одну роту на передок. Але ж ні, ми будемо виловлювати хлопців молодих на м'ясо.
Хочу прокоментувати ці всі відео, які ви щойно побачили. Найперше, хочу сказати дуже важливий момент. Ці всі ублюдки, які так відносяться собі подібними, це не є люди, це є тварини, це є гірше, ніж орки, тому що свій знищує свого, відправляє просто на м'ясо, на передок. Ці всі ублюдки, які беруть участь у цьому геноциді українського народу, будуть покарані. Відповідно, їм карма вдарить по шиї так, що вони не будуть знати, що з ними відбувається. Прийде момент, їх ліквідують, їх утилізують за те, що вони зрадили свій український народ. Вони перші підуть туди, звідки вони ніколи не повернуться. Ви бачили, як бігали три ублюдки за людиною і казали, що будемо стріляти. Хочу сказати вам дуже важливий момент. Вони отримують по вісім тисяч гривень за кожну голову, яку вони притягнуть в Т Ц К. І це вже не перша інформація, яку ми чуємо від джерел, яким ми довіряємо. Хочу сказати про мінтів, які називають себе поліцейськими, ці, яких ви бачили щойно на відео, це просто недолугі мусора, які беруть також участь відповідно в геноциді українського народу, де вони стоять і дивляться, як недолугі ублюдки ще одні викрадають, б'ють людей, пакують в буси, заламують руки. А ці уроди за тим спостерігають і кайфують від цього. Вони теж будуть покарані, я більше ніж впевнений, що люди вже їх просто прокляли настільки, що їм покрутить і руки, і ноги. І ця вся негативна енергія, яку вони отримують в свою сторону, дасть свій зворотній зв'язок в дуже близькому часі. Якщо це не відіб'ється на них, то на їхніх сім'ях, на їхніх дітях або на їхніх батьках. Вони це відчують всім своїм розумом, всім своїм тілом, духом і своїм курячим мозком, яким вони не користуються. Для чого я зняв це відео? Ще раз хочу наголосити важливі речі. Народ, ми зараз живемо в дуже страшний час, і кожен з вас має бачити, має розуміти, що робити далі, щоб вийти з цієї пастки, щоб не опинитися в цих пазурях узурпованої влади, яку нам нав'язали, відповідно, де дали повноваження команду ФАС, як це було в сорокових роках двадцятого століття.
де під тиском німецькі солдати вбивали мирних людей, а після цього закінчили своє життя самогубством. Зараз історія повторюється, до вбивств ще не дійшло, але я думаю, що якщо так буде продовжуватись далі, то ці речі не за горами. Що треба зрозуміти, що треба зробити, щоб це все припинилося? Я знову ж хочу наголосити, з наступного тижня ми розпочинаємо наші вебінари по захисту прав і свобод людини, які ви зможете побачити на нашому каналі YouTube. Буде безліч вебінарів по волевиявленню людини, по територіальних громадах. Будуть запрошені дуже поважні і цікаві гості. Ми будемо говорити тільки документами і практичні дії вам даватимемо, як захищати себе, свої права, своїх дітей, свої сім'ї, свої територіальні громади, і щоб змінити цю ситуацію, яка зараз є дуже-дуже сумною. Спостерігайте, будь ласка, за нашими анонсами, за нашими сповіщеннями в колонці «Спільнота», а також в коротких відео YouTube Shorts, я в них буду нагадувати про наші вебінари. На завершення, друзі, хочу сказати наступне. Знайте свої права, не бійтеся захищати свої права, читайте Конституцію, це один єдиний наш вихід і захист як суб'єкту міжнародного публічного права людини, як українського народу. Користуйтеся нею. Хто не має, купіть, обов'язково, почніть її читати. Дуже багато людей мені пишуть і дякують за те, що вони завдяки тій інформації, яку я даю, яку ми даємо на наших стрімах, вміють захищати, себе захищають, захищають своїх дітей, своїх знайомих, допомагають це робити іншим людям, розносять інформацію, люди користаються своїми правами. Тому ви також будьте в цій когорті, долучайтеся до свідомих, мудрих людей, і тільки разом ми зможемо змінити цю ситуацію, знову ж таки, яку нам зараз нав'язують. Не забудьте підписатися на наш YouTube канал, на нашу платформу Tik Tok, на наші групи Telegram, «Знай свої права і волевиявлення людини», де також ми проводимо живі стріми і де кожен з вас має унікальну можливість бути присутнім, задавати питання, отримати відповідь. Друзі, нам потрібно зараз лише одне – об'єднатися. Тільки разом ми зможемо збудувати ту потужну і багату державу Республіку Україна, яка написана в п'ятій статті Конституції і про яку в своєму акті проголошення двадцять третього серпня дев'яносто першого року написав Левко Лук'яненко.